Андрій Білоус, він же Блядоус, художній керівник молодого театру, він же викладач в університеті Карпенка Карого, збочинець, маньяк, хвора людина, нездорова, яка має залишити цю посаду і понести справедливе покарання, можливо, лікування. Всі вже бачили ці листування, переписки, які він дозволяє надсилати собі своїм студенткам, абітурієнткам, діючим акторам молодого театру і не тільки дівчатам. вісімдесят відсотків в театрі є люди, які постраждали від цього психологічного, сексуального і різного насилля. І цей кейс не може бути забутим, пробаченим і просто відпущеним наобум. Друзі, я всіх закликаю вас а, долучитись до розголосу, тому що ця людина має нести відповідальність за все, що вона зробила. Давайте захистимо майбутнє покоління від цього хворого маньяка. Ні Білоусу, женемо його, женемо цього чорта.